Зі щирими словами вдячності, короваєм та квітами зустріли Юрія Яков'юка. Жителі не могли стримати емоцій. Його повернення чекали всі. Ще у дві тисячі двадцять другому році військовослужбовець потрапив у полон в Маріуполі. четвертого липня в межах обміну полоненими серед звільнених був і шістдесятишестирічний Юрій.
Я навіть не надіявся, що така кількість народу прийде на зустріч зі мною. Те, що довелося мені винести, не всі з вас зрозуміють. Було важко, було складно, але по-іншому я не міг. І навіть в мене практично в двадцять другому році, першого березня, мала кінчатись ротація. Просто не вистачило чотири дні мені, щоб повернутися додому.
Юрій пішов добровольцем ще у дві тисячі чотирнадцятому. Також служив у добровольчому українському корпусі. Потім був парамедиком медичного батальйону «Госпітальєри».
Але я не жалкую, що я це зробив, тому що не був би я там, в Маріуполі, я б все рівно пішов би на той фронт, де і сьогодні мої товариші виконують священний обов'язок перед Україною.
З неймовірною радістю та теплими словами прийшли привітати Юрія й односельчани. Про те, що чоловік потрапив у полон, односельці дізналися через декілька місяців. Думали, що Юрій зниклий безвісти.
Коли я довідався, що в полон Юра попав із Азовсталі, ось, то ну, було дуже гірко. От, от, молився за нього. От, ну і дякувати Богу, що вже Юра живий і вернувся от, з полону. Зустрічаємо. Це, справ, це справді герой. З селищної ради була інформація в Фейсбуці, я зразу <laughs> підскочив до стелі. От, і кинув все, взяв день відпустки, щоб от зустріти героя нашого.
Він любив пожартувати, це від нього не забереш. І дуже чуйний, завжди підійде, запитає, як ви там, що ви там. Ну, такий дуже приємна людина, дуже приємна. І коли ми, я, наприклад, коли узнала, що він З'явився, я плакала, ну, скажу так, як є. Тому що, ну, знаючи цю людину, я взагалі не знала, що він був в полоні. Я думала, що він був, е, пропав безвісти. А потім сказали, і така, ну, радість, радість.
Для жителів повернення Юрія Яков'юка стало справжнім святом і символом незламності українського духу. Діана Смірнова, Андрій Дейнега. Новини Рівного.